Діти, якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячити міг. Гостя ми того зустрічаєм з круглим пишним короваєм. У нашого народу споконвіку існує звичай зустрічати гостей з хлібом і сіллю, який підносять на вишитому рушничку. Хліб має ще й глибоке символічне значення. Він не лише їжа, але й мірило нашої людської дружби та шани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться кусочком хліба. Діти, багато праці треба докласти, щоб із маленької зернини до нас на стіл прийшов запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? У трактористів дуже багато роботи. Потрібно зорати, розпушити землю, приготувати м'яку постіль для зернят. Трактористи орють землю, одночасно перемішуючи її з добривом. Недарма говорять, весняний день рік годує. На зоряне поле виходять сівалки, які сіють одразу в три ряди. Зернята падають в землю рівно. Поля дуже великі і можна тільки засіяти їх за допомогою техніки. Потім трактористи боронують засіяне поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, зерна проростають із землі, з'являються перші сходи. І ось все поле в золотих колосках. Коли колоски стали золотими, поспіла пшениця та жито. Починаються жнива, не можна згаяти час. Колоски можуть осипатися і зерна впадуть на землю. В поле вийшли комбайни. Вони виконують кілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізують колосся. Зерно висипається в вантажну машину, яка їде поруч із комбайном. Зібраний врожай машини везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де змелюють із нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб.
Так хліб потрапляє до магазину, а потім до нашого столу. У всіх народів єдина мрія – хай вічно буде мир і хліб. І нехай на мирній землі, засіяній добірним зерном, политій чистим дощем, родить хліб, бо хліб і мир нероздільні.